Яким рекордом або досягненням, гідним книги рекордів Гіннеса, ви впевнені, що володієте, але не маєте жодних фактичних доказів? Найшвидше побачення всіх часів. Я приїхав до неї додому забрати її, і щойно ми сіли в машину, вона сказала: "Мені насправді не дуже хочеться йти кудись сьогодні. Я просто не хотіла тебе засмучувати". Я сказав: "Та не хвилюйся, я все розумію". Після чого вона виходить, а я їду додому. Побачення тривало приблизно 5 секунд. Я впевнений, що обійшов тебе. Я вирішив спробувати швидкі побачення. І щойно я сів перед однією дівчиною, мені потрібно було чхнути. Я чхнув хустинку, на що вона сказала "фу", після чого встала, щоб піти в вбиральню, і не поверталася звідти, доки не закінчився час. Справа навіть до знайомства не дійшла, лол. Але зрештою все закінчилося добре. Того вечора я все ж таки зустрів дівчину, з якою ми потім пішли на справжнє побачення. Можливо, та перша дівчина була гермофобом чи щось таке. Не я, а мій брат. Він був на задньому дворі. Наша мама була на передньому дворі. Брат кинув чорницю, так, чорницю, через будинок, і вона впала нашій мамі в руку. Я не можу це пояснити. І я не знаю, чому він це зробив. Це було близько 10 років тому, і ми досі час від часу згадуємо той випадок. Чорничний кидок століття. Друга частина історії. Я сидів біля будинку, а мама стояла навпроти мене. Чорниця впала їй в руку, і вона зойкнула, не знаючи, що це таке. Через хвилину чи дві до нас підходить брат, абсолютно не помічаючи того, що сталося. Моя мама каже: "Як в біса ця чорниця опинилася в моїй руці?" На що брат запитує: "Це що, та, яку я щойно кинув?" Ми всі сміялися з цього приводу, але також були здивовані ймовірністю того, що це справді сталося. Кінець. 57 дослідницьких операцій з метою вилучення ракових пухлин. 30 місяців свого життя я провів на паліативному догляді. І зараз я вже прожив найдовше життя з усіх людей, хто хворів цим рідкісним видом раку. Одного разу я дуже швидко їхав на велосипеді. І не знаю, як і чому, але моє переднє колесо заклинило, і я перелетів через кермо. Якимось чином я приземлився на ноги, і поки я був зігнутий, мій велосипед зробив переднє сальто позаду мене, і передня частина сидіння залетіла прямо в мої шорти. Виглядало так, ніби я одягнув на себе велосипед як рюкзак. Я не знаю, яке б це було досягнення. Можливо, найдурніше уникнення травм внаслідок аварії на велосипеді.
Я гарантую, що ніхто не торкався мого пеніса частіше, ніж я. Сподіваюся, ви розумієте, що я збираюся побити всі ці рекорди. Особливо це стосується кількості доторків до пеніса попереднього хлопця. Я наче головний герой комедії «Хай щастить Чаку», але в реальному житті. 4 з 5 моїх колишніх одружилися зі своїм наступним хлопцем. Якщо існує хтось, чий відсоток ще вищий, я справді хотів би побачити цю людину. Чувак, у мене 5 з 5. Я думав, що лише мені доводиться нести це прокляття. Це справді, справді відстій. Мені здається, нам варто створити групу підтримки. А взагалі дивно читати цей коментар після того, як лише вчора дізнався, що моя шоста колишня щойно почала зустрічатися з новим хлопцем, лише через кілька місяців після нашого розриву. Тож, гадаю, скоро до мене дійде інформація і про її весілля. Зачекай, тобто ти займався сексом з 5 дівчатами? Ось що має бути рекордом. Spotify каже, що за 2022 рік я прослухав пісню Alanis Morissette You Oughta Know 2719 разів. Я думаю, це має бути рекорд. 7,45 разів на день. Нічого собі. Я можу вивернути свої ноги назад таким чином, щоб мої мізинці торкалися один одного позаду мене, доки самі ноги притиснуті до землі. Я подавав заявку у книгу рекордів Гіннеса, але вони сказали, що це не може статися природним шляхом, тому це не відповідає вимогам. Кілька місяців по тому якийсь хлопець встановив саме цей світовий рекорд, тільки його ноги не вивертаються настільки далеко, як мої. Я вигадую різні прізвиська або навіть просто звуки, якими називаю свого сина щоразу, коли бачу його. За нашими скромними підрахунками, в середньому я щодня називаю його приблизно 8 новими прізвиськами. Йому 16, тож це виходить 6520 прізвиськ на рік або ж 105 120 прізвиськ загалом. Я думаю, якщо у мене колись буде рекорд, то він буде саме таким. Я називаю його найрізноманітнішими прізвиськами. Від Буду Діду до Майор Хедлок і Вчорашня курка. Це не має особливого значення. Він просто відповідає на будь-що. Дякувати Богу, він все ще любить мене. Колись я був наймолодшою людиною у світі. І колись ти будеш найближче до смерті серед усіх людей. Найшвидша перемога у настільній грі Клуедо в історії. Ми з сім'єю вперше грали в неї. Я також був першим, хто робив хід. Я кинув кубики, мені випало достатньо, щоб перемістити свого персонажа в одну з кімнат, і я з першого разу у першій же ж грі правильно вгадав кімнату, вбивцю та зброю. Ні, я не махлював і не підглядав у конверт заздалегідь. Це був дивовижний збіг обставин.
Одного разу я пукнув у літаку і змусив близько дюжини людей почати кашляти і прикривати ніс руками. Це точно має бути якийсь рекорд. У мене була хвороба шлунка, і мені довелося летіти через всю країну. Ввечері перед польотом я вирішив, що з'їсти на підпитку два великих буріто з мікрохвильовки на заправці – це гарна ідея. По дорозі в аеропорт я дозволив невеликій кількості газів вислизнути, за що моя наречена ледь не вбила мене. У той момент я зрозумів, що всередині мене знаходиться щось справді мерзенне і надприродне. Приблизно через годину після початку польоту я відчув сильний гуркіт у своєму животі, тож вирішив не ризикувати і піти у вбиральню. Коли я озирнувся, я побачив 5 людей, які стоять у черзі до вбиральні. Тож я просто чекав. Зрештою, я більше не міг стримуватися і вирішив все ж таки пукнути на висоті 11 кілометрів. Я глибоко вдихнув і обережно випустив тихий і дуже гарячий пук. Близько 5 секунд я думав, гаразд, здається, все в порядку. Але потім я відчув запах. Далі запах відчула моя наречена, а потім він поширився на кожне місце навколо мене. Усі пасажири в радіусі приблизно 10 футів почали кашляти або прикривати руками ніс. І я почув, як хтось сказав: «Чорт забирай, що це в біса таке?» Я на 100% впевнений, що я лизав жирафа більше разів, ніж будь-хто інший. І ні, це не евфемізм. Не можна просто випалити щось подібне, не надавши нам більше деталей. Чому ви облизуєте жирафів? Я був у притулку для слонів у Найробі, Кенія. Там у них також був жираф, якого врятували від браконьєрів. Він висував свою голову, і з ним можна було сфотографуватися, коли він нахилиться до вас. Тільки потрібно бути обережним, оскільки він іноді міг ненароком вдарити вас головою. Він лизав моє обличчя, коли я гладив його обличчя. Їхні язики надзвичайно довгі. І коли він приблизився до мене достатньо близько, я просто рефлекторно лизнув його у відповідь. Потім він знову лизнув мене, і я знову лизнув його у відповідь. Це сталося 3 або 4 рази. Це небагато облизувань, як для чогось іншого, але багато як для жирафа. Найшвидший марафон з руками в кишенях. У 2018 році я брав участь у бостонському марафоні і розпочав його, засунувши руки в кишені піджака, тому що було дуже холодно, вітряно та йшов дощ. Приблизно після 5 миль я достатньо зігрівся, але вирішив просто тримати руки в кишені всю дорогу. Лише кілька разів виймав їх, щоб випити води. Це був майже 4-годинний марафон, тож це було не дуже швидко. Але я сумніваюся, що хтось ще був достатньо дурним та впертим, щоб також зробити це.
Високий бал на мапі Марсель у Tony Hawk Pro Skater 2 без читів. Я жахливий в іграх, майже не витрачаю на них час, але цю гру я просто обожнюю. Все ще можу просто сісти і порвати у ній будь-кого. Якось я сказав своїм дітям, що я дійсно вправний у цьому, а коли вийшов ремейк і ми запустили його, я довів їм це на ділі. Після чого пафосно сказав: коли хтось із вас відчує, що готовий перемогти мене, я вас чекатиму. Вирази їхніх облич, коли мої бали зростали, зростали і зростали, були безцінні. Найбільші передні зуби. Обидва мої різці шириною 12 мм. Людина, яка загубила найбільше пар сонцезахисних окулярів. Видаляв вроджену грижу Морганьї у пацієнта, якому було майже 90 років. Наскільки я знаю з хірургічної літератури, це був найстарший пацієнт, якому зробили подібну операцію. Я збирався опублікувати це, але у мене так і не дійшли до цього руки, тому що коли це сталося, я саме був у процесі зміни місця роботи. Близько 60% перших побачень, на які я ходжу, відбуваються з вегетаріанками. Я не вегетаріанець і не шукаю цього в романтичних партнерках. Вони ніколи відкрито не говорять, що вони вегетаріанки, доки ми не починаємо обговорювати, куди б нам піти поїсти. Вони також ніколи не бувають веганками. Я знаю, що кількість вегетаріанців залежить від демографічної групи, але в моєму соціальному колі дуже мало людей є вегетаріанцями. Ну і крім цього, як не дивно, близько 30% дівчат мали сильну харчову алергію. У мене було щось подібне, тільки дівчата виявлялися не вегетаріанками, а лесбійками. 4 різні дівчини, з якими я зустрічався, пізніше ставали лесбійками. Так, можна було б сказати, що саме через стосунки зі мною вони більше не хотіли зустрічатися з чоловіками, але наскільки мені відомо, ці їхні рішення жодним чином зі мною не пов'язані. У вас є якісь жіночі риси, зовнішність там чи характер? Мені справді цікаво, в хорошому сенсі, як це трапилося з вами цілих 4 рази. Та ні, я досить кремезний, у мене є борода, волосся по всьому тілу тощо. Хоча це все сталося у старшій школі та незабаром після неї. Тож, можливо, це було поєднання того, що вони ще не змирилися зі своїми вподобаннями, і моєї тодішньої хлоп'ячої зовнішності. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.